Доброго ранку, друзі! Приготуйте мені, будь ласка, тортик. Звісно, звісно, я шеф, а значить майстер на всі руки. Я приготую дуже смачний тортик і почну з того, що звільню місце в центрі за допомогою цієї круглої форми. І потім змажу всі шари кремом. А тепер справа за малим. Залишилось надати цьому торту дуже цікавого вигляду. Бабуся, а що трапилось? Ой-ой-ой-ой-ой! Пробачте, у мене не було форми, як у шефа, тому довелось скористатись буром, щоб вирізати серединку. Прикольно. А тепер можна наповнити її солодким сиропом. Ось це краса! Бабуся, хочеш спробувати? Е, ні, дякую, онуче. У мене є мед. Бджілки зібрали його спеціально для малечі. Він поживний і смачний. Я прикрашу тортик медовими сотами та цими милими вуликами з мастики. Пригощайся, онученька. Бджілки передають привіт. Ха, кумедно. Ну що ж, щоб вразити малечу, я створив великий вулкан. І саме час залити його лавою із моїх сиропів і додати пару вугликів із карамельок. Отак, мій суперторт готовий. Та що знову сталося? Ей, хлопче, легше! Що ви там кажете? Я готую крихту з печива. Ось так. Чудово! Ура! Тепер можна влаштувати шикарний пляж прямо на торті. Ну, як вам цей басейн із сиропу, а шезлонг та серф із мастики? Правда реалістично? Ох, так би там і потішився. Смачного! Нічого собі, ось це ви постарались. Здорово. Я не можу відірвати очі від цього чудового пляжу. Неймовірно. Не терпиться спробувати. Ммм, смакота. Братику, ти геній. Дуже дякую. А у бабусі вийшов дуже милий тортик. Скільки там меду.
Ммм, і аромат розкішний, і на смак тортик дуже ніжний. Ммм, і соти такі хрумкі. Ну просто пальчики оближеш. Мені подобається. Ого, ну ви даєте, шеф. Я ще ніколи не пила прямо з вулкана. Спробувати лаву дуже кумедно. Але як на смак сам тортик? А от він так собі. І так перемагає торт від бабусі. Мій? Ой, дякую, Люба. Приємно. На цей раз мені дуже хочеться скуштувати солодкий фонтан. Який який фонтан? А, все ясно. Я знаю, що онука дуже любить полуницю. Тож я зроблю фонтан з неї. Ах, яке диво! Знаєте, до мене прийшла одна чудова думка. Якщо заморозити смузі у формах, то вийдуть дуже кумедні полунички. Зараз я їх зроблю. А потім моя онучка зможе занурювати ці полунички у фонтан. Ну, погодьтесь, геніально. Краса! Залишилось наколоти їх на шпажки. Цікавий підхід, бабуся. Але мій буде куди цікавіше. Знаєте, що я зберігаю в цій золотій валізі? Ой, не мучте, розповідайте. Увага! Головне, не осліпніть. Ой, дуже яскраво. Це супердорогі солодощі. І в першу чергу я візьму цей розкішний білий шоколад. Треба розтопити його на водяній бані. А потім до нього додати солодкий сиропчик із золота. Ого, нічого собі, справді золотий. Так, але це ще не все. Як же я хочу додати туди блискітки, щоб мій фонтан вийшов по-справжньому золотим. Отак. Ось це я розумію.
Цим фонтаном можна милуватися нескінченно. Ну а занурювати туди наша маленька буде ось ці шоколадні цукерки. Білісімо. Ой, онуче, ми вже закінчуємо, а ти навіть не починав. А, щось я загрався. Так, добре, що я маю жуйку. Так, я врятований. Треба тільки закинути її в фонтан, а потім розплавити. Отак. Пальники пішли в хід. Як же це весело. Так, ну а на шпажки я насаджу ось ці мармеладки. Здається, неймовірне поєднання. Жуйки та мармелад. Ну от, клас! Подивіться, як швидко я впорався. Налітай, сестричка. Все це для тебе. Нічого собі. Усі фонтани дуже гарні. І я, мабуть, почну із цього. Такі милі полунички. Цікаво, які вони вийшли на смак. Ммм, здорово. Мені подобається. Так. А тепер я спробую ось цей фонтан. Мені здається, чи він із жуйки. Ой, як же апетитно. Спробуємо. Ммм, дуже прикольно. Велике дякую, бро. Ще й бульбашки надувати можна. Ой, клас. Ой, невже цей фонтан з чистого золота? Він так сяє, що від нього просто очей не відірвати. Краса. Ммм, і смакота. Я в захваті. Вирішено, перемагає шеф. Усі чули? Перемагає шеф. Так, ну а на цей раз я хочу, щоб ви приготували мені піцу. Прикольно. Я точно впевнений, що найсмачніша піца з морозива. Ну і, звісно, із цукерок.
Отак. Виглядає апетитно. А я лише почав. А тепер зацініть мій запас солодощів. Він такий великий, що із сестричкою поділитись не шкода. Ну а тепер я покладу на піцу таку формочку і кожен відсік покладу окремий смаколик. Ну а в центр я, мабуть, засиплю ем енд емс. Вау! Ну ти даєш, онуче. Молодець. Дуже весело вигадав зробити піцу. У мене теж є один кумедний рецепт піци, який я давно хочу спробувати. Викладу тісто у пачку для яєць. Далі змастимо маслом та наповнимо всю цю справу сиром. Але спочатку сир треба нарізати. Ось так. Чудово. Потім накриваємо тістом зверху. І головне не забути закрити краї, щоб сир наш не витік, доки буде випікатися у духовці. Ах, ну і аромат. Додам зелені і помідорки. Готово. Бабусю, не смішіть мене. А що він задумав? Ого! Браво, шеф! Браво! Ой, мамо! Перш за все потрібно розкатати тісто, і я зроблю це прямо в повітрі. В першу чергу томатна паста і піпіроні. Зелень та чері – це гарна ідея. Ви маєте рацію, бабуся, але краще використовувати тертий сир. Розподіляю його на піцу, а потім можна буде додати вогнику. Ну що ж, погнали! О, мама мія! Це просто перфекто. А ваші порції просто смішні. Ого! Всі піци такі різні і незвичайні. А ось ця просто величезна. Дякую, шеф. З неї і почну. Аромат божественний. І на смак просто супер. Ням-ням-ням-ням-ням. А тепер спробуємо те, що приготувала бабуся.
Я знаю, що вона дуже старалася, але ця піца вийшла не такою смачною. Ого! Тільки не кажіть, що це піца з морозива. Нічого собі. Це дуже круто. Просто неймовірно. А скільки різних солодощів зверху. Без сумніву, перемагає братик. Так, я так довго на це чекав. Ура! Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Пишіть у коментарях, який челендж ваш самий улюблений. Ну а поки що, бувай!